Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить дітей ваших, хай Господь поблагословить і сильно, потужно рухається в вашому покликанні. Амінь. Хай Господь, Він сьогодні керує всім моїм життям і вашим життям. Це дуже важливо. Йому першість. Амінь. Про що хочу сьогодні поговорити? Книга Притч, десятий розділ, двадцять другий вірш. Благословення Господнє, воно збагачує і печалі з собою не приносить. Смутку, печалі не приносить. Дуже важливо нам не спішити і розуміти, що Бог створив все прекрасним в свій час. Усьому є свій час. Тому дуже важливо дочекатись Божого благословіння. І Господь говорить, що благословіння Господнє, воно печалі і смутку з собою не приносить. Ти будеш відчувати Божу підтримку, Боже благовоління і Божу радість від того, що ти розумієш, я дочекався саме Божого благословіння. Я не рухався по плоті, я рухався згідно того, як вів мене Дух Святий, і я сьогодні маю Боже благословіння. Амінь. І в той же час я бачу, що благословіння Господнє, воно нас збагачує, або гроші приходять. Амінь. Або приходить все необхідне для життя і служіння. Амінь. І мені це подобається. У мене друг, він каже, пастор, гроші приходять, я кажу, вони тебе доганяти будуть. Вони приходять, тому що Бог зацікавлений дати тобі гроші. Чому? Тому що якщо Він дав тебе, тобі покликання, дав тобі роботу, то Він про тебе і буде піклуватися, щоб все, що Господь задумав про тебе і на твою долю, на твоє служіння, на твоє майбуття, воно здійснилося саме так, як Він його задумав здійснити. Щоб ти був ефективним в Царстві Божому, Бог дасть тобі все необхідне. Амінь. Тому я говорю, гроші приходять, і ми бачимо, що благослові, благословення Господнє, воно збагачує. Господь хоче робити тебе людиною, у якої є гроші. Тому що коли в тебе є гроші, ти багато речей зможеш зробити. Заправити машину, поїхати на евангелізацію, купити колонки, в них співати, проповідувати, відкривати церкви. Ти багато що зможеш. Тому Господь, перше, що Він зробив, коли почав служити, і після того, як Сатана його спокушав, і він вийшов переможцем з пустелі, в силі Дусі, Духа Святого. Перше, що він почав говорити, він почав проповідувати бідним, щоб вони стали багатими, що їх життя повинно змінитися, тому що там, де благословіння, там є достаток, там є гроші, там є все необхідно. Тому я вірю, що Бог буде давати все необхідне. Амінь. Ще раз, благословіння Господнє, воно збагачує і смутку не приносить. Багато ми читаємо в Біблії про гроші, багато Господь вчить принципам грошей, Він вчить і дає освіту фінансову, багато притч про грошей, багато віршів, більше дві тисячі триста п'ятдесят віршів тільки про гроші, про те, як заробляти, акумулювати, примножувати, вкладати, як їх використовувати, як планувати бюджет, як шанувати свою родину, як шанувати Бога десятиною та пожертвами, як сіяти, щоб було сьогодні місце для жатви в твоєму житті. Тому Господь, Він і сьогодні говорить, що моє благословіння, воно буде робити тебе людиною з достатком. Чому? Не для того, щоб ти полюбив гроші, а щоб в тебе був достаток покрити свої певні моменти і стати благословінням та послужити іншим людям во спасіння, підтримати церкву, підтримати бачення, бути інструментом в проповіді Євангелія і інструментом в тому, що відкриваються церкви або з'являються нові служіння. Тому будь такою людиною, на якій явно видно благословіння Господнє. Амінь.